У п'ятницю двадцятого вересня сумська громада провела в останню земну путь хороброго захисника України Юрія Вензенка. Чоловік служив на посаді розвідника-далекомірника відділення управління командира першої артилерійської батареї. Помер мужній воїн одинадцятого вересня поточного року в місті Харків. Нехай добра, світла пам'ять про героя стане сильнішою за смерть і завжди житиме в серцях усіх, хто знав Юрія.
В армії він не служив, дуже добивався. Разів п'ять ходив в воєнкомат, його всі не брали. Все-таки він тоді поступив, о, обучався, о, дуже його шанували і там, все в його добре получалося. Він дуже щирий, добрий, дуже поважав своїх батьків. Мамі він достався по житті дуже. Так, вона його виховувала майже сама. Дуже цінує він, і маму дуже любив, і мама, як вона буде без нього? Для неї це був сенс життя. Там його всі поважали. Приїжджав усігда, відпускали його буквально три місяці він побуде і на реабілітацію, на десять днів, він буквально двадцять днів він назад був у відпустці. Планував своє життя. Одне, я знаю, що він, е, коли був на запорозькому направленні, там от, то він, е, він же ж обучався і в Германії, ще де-то він управляв дронами. І е, що він міг мені, я каже, розповісти всього не можу, він тільки що розповів, що за два кілометри їм оце оборудують бліндажі, і вони оттуда управляють. Я предполагаю так, що, можливо, попадання. А з ним связь пропала за дві неділі. А, маму забрала дочка в Германію, а оттуда вона мені позвонила, це неділю назад, був з нею розмова. Вона каже, що з Юрою немає зв'язку. Він обично то плюсики присилав, там мамі, то що, ну, ежедневно він з нею зв'язувався.
До лав З С У Юрій Вензенко пішов добровольцем. У серцях рідних, друзів, бойових побратимів та знайомих захисник назавжди залишиться зразком жертовності, мужності та патріотизму.
Хороший був Юрій, дуже добрий, отзывчивый чоловік. Жалко так, це наш родич. Дуже хороший, отзывчивый такий, спокійний, завжди уважительный, завжди поможе, завжди розсуде, розкаже, що там до чого. Родителі в нього дуже добрі. Сестричка дуже добра, сім'ї в його не було, ну дуже добрий, такий хороший чоловік був. І так погиб, так жалко.
Юра був.
Юру знали хорошо, дуже хороший хлопець.
Ніколи маму не обіжав. Для неї він був усім. Ми не знаємо, як вона видержить цю біду. Дуже будемо її підтримувати, і нам усім дуже-дуже трудно. Юра дуже хороший, царство йому небесне, земля пухом. Він захищав країну і погиб героєм. Ми за його теж гордимося.
Відспівали відважного захисника України Юрія Вензенка у храмі архістратига Михаїла Православної церкви України.
Господи, помилуй. Ще молимось за упокоєння душі усопшого, раба Божого Героя України, новопредставленого воїна Юрія, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй.
Мужнього воїна-оборонця Юрія Вензенка з усіма військовими почестями поховали на кладовищі в районі сорокової підстанції. Вічна пам'ять та слава захиснику України.